Друзі, всім привіт! Ну що ж, хочу розібрати матч Кубка Америки. Аргентина - Перу 2-0 на користь чинних чемпіонів світу, аргентинці, дубль Лаутаро. Зараз будемо розбиратися, що сьогодні було вночі. І давайте розпочнемо із стартових складів. 4-3. Аргентина, чинні чемпіонів світу, Еміліано Мартінес, за воротар Астон Вілли у воротах. Ніколас Отаменді, Пецелі захисники, Монтіель, Тальяфіко по флангах, Паласіос, Леандро Паредес, Ло Чельсо півзахисники, Алехандро Гарначо, Лаутаро Мартінес та Анхель Ді Марія у нападі. Ну, в принципі, експериментальний склад, думаю, що аргентинці і так вже там здобули дві перемоги до цього поєдинку. В принципі, аргентинці вже гарантували собі вихід далі, де, в принципі, їм треба було, да, і інших та хлопців де перевірити. 3-4-2-1 у Перу, Галісі в воротах, Самбрано, Корса, Кальєн, захисники, Пенья, Картахена, це в нас опорні півзахисники, Сонне, Лопеш по флангах, Рейна, Флорес в ролі центральних атакувальних півзахисників та Гереро у нападі. Ну, до речі, його величність Ліонель Мессі <laughs> навіть не виходив на сьогодні на футбольне поле. Аргентини сьогодні, але, в принципі, думаю, він де й не засмутився. Також Алексіс Макалістер, Олександр Мартінес, дуже багато футболістів, Альварес, Родріго де Пауль, Акунья, просто-напросто не вийшли. Тут вийшли Лаутаро, якраз, Гонсалес, Родрігес, Карбоні та Енс Фернандеш. Лаутаро, перепрошую, був в старті, це інший вийшов Мартінес. Ось, ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, давайте таблицю я вам ще раз покажу. В принципі, Перу, які програли, зіграли в нічю. По факту вже все було тут ясно, що аргентинці вийдуть з першого місця, Канада, в принципі, гарантує собі другу позицію, Канада якраз і зіграє в нічию з Чилі, да, яка, в принципі, виведе команду з другої позиції далі. Хоч чилійці б, якщо б перемогли б, то вийшли б далі. Але у Перу шансів вже не було, вони і Канаді програли. Ось, тому тут, в принципі, шанси і так було не надто і багато. Аргентинці повністю контролювали матч. Тотальне домінування володіння м'ячем. Ну, в принципі, Аргентина в кожному матчі домінує. І да, можна сказати, що там Канада, Чилі. Ну, ви бачите, на Канада це доволі таки сильна команда. Чилі також далеко не найслабша команда. Взагалі всі команди дуже сильні, і кожна команда сильна по-своєму, і аргентинці З якоюсь легкістю, я навіть не знаю, як сказати, грають. Дуже багато моментів аргентинці настворювали, дуже багато, як, знову таке, як і в попередніх матчах, дуже багато створюють, дуже багато упускають, проблеми з реалізацією, певно, є. Але все-таки аргентинці свого домоглися, де й забили. Ель Ді Марія на 47-й хвилині віддав неймовірну передачу. Він навіть, знаєте, як же вони розуміють друг друга, тут Анхель Ді Марія навіть не бачив Лаутаро, він так віддав, по суті, на відчуття, але як же він віддав на це відчуття? Тобто як же аргентинці один одного чувствують, да? Розуміють, де знаходиться партнер твій по команді. Ідеальна передача Анхель Ді Марії. З розворота він віддав. А Лаутаро вийшов один на один і елегантно просто перекинув вратаря. Дуже красивий гол забиває Лаутаро. Аргентинці повели. Потім ще пенальті було, Леандро Паредес не забив, влучив в стійку. Аргентинці тиснули, у Перу нічого не виходило, тотально домінувала Аргентина. Тотальний контроль м'яча, і на 86-й хвилині ще й Енсо віддав гольову передачу футболіст лондонського Челсі, хоча там Лаутаро виграв боротьбу захисника Перу, вийшов один на один і також дуже красиво перекинув воротаря. Лаутаро герой сьогодні, дуже красиві м'ячі. Я би ще Анхель Ді Марію би виділив би. Лаутаро 4 голи в трьох матчах. За Лаутаро я чесно щасливий. Щасливий. Деякі люди пам'ятають чемпіонат в Катарі, да, коли там Лаутаро жодного м'яча не забив. І всі там казали, що він не може забити вихіди. Ось Лаутаро все доводить. 4 голи в трьох матчах, і Лаутаро просто доводить, що він один з найкращих нападників. Не тільки Аргентини, не тільки італійської серії А. І, до речі, нагадаю, що Лаутаро це найкращий бомбардир, да, італійської серії А. А Лаутаро Мартінес взагалі неймовірний нападник. Просто я в захваті від Лаутаро, дубль. І все абсолютно по ділу. 2 на 6 удари, 6-1 удари в площину, 75-25. Ось такі вражаючі показники володіння м'ячем, 6-3 за кутовими, 89% проти 71 по точності передач. Тобто питання ніяких у мене особливо та й не виникає, абсолютно справедлива перемога, 0 гольових нагод у Перу. І подивіться, скільки в Аргентини 5 гольових нагод, а 3 упущені. Та аргентинці, якщо б забивали би, то могли забивати і більше. Перу, на жаль, напевно, не показала ось Чилі, мені Перу та сподобалось, да? Нічию зіграли. У Канаді програли, грали в меншості, якщо я не помиляюся. Але аргентинцям сьогодні, ну, тут без шансів.
629 передач, з них 564 передачі в аргентинці точні. Відсоток складає 89%. Ну, в Перу лише 210 передач, 150 передач точні. 3-1 тут по офсайдах. З 12 ударів аргентинці пробили 6 в площину, 4 повз ворота, одна стійка була, 2 удари заблокованих. Перу 6 ударів, 1 в площину, 3 повз ворота, 1 каркас був. Був, але це не гольовий момент, але був каркас. Да. Два удари заблокованих. По захисту, по відборах, до речі, Перу був навіть вище. Відсоток, один сейв зробив Еміліано Мартінес. Все-таки Еміліано в гру один раз вступав. 4 сейви зробив воротар Перу, 14-6 по винісу м'яча, 5-11 перехоплення, 11 порушень правил в аргентинців, одна жовта картка, Перу аж 20 порушень і 5 жовтих карток. Найкращий футболіст тут без шансів: Лаутаро Мартінес, який сьогодні оформив дубль, який сьогодні постійно був, 4 удари завдав. Лаутаро сьогодні, знаєте, був всюди. Анхель Ді Марія би, звичайно, ще виділив, який віддав гольову передачу. Анхель знову провів неймовірний матч, Енсо гольова, але я все-таки обираю Лаутаро, і для мене він герой цього матчу. То чинні чемпіони світу кваліфікуються абсолютно впевнено, різниця плюс 5, 5 забитих, 0 пропущених, всі перемоги, 9 балів, дуже впевнено Аргентина йде до Копа Америка. А далі Аргентина — це чинний чемпіон Копа Америка, і аргентинці виглядають дуже солідно, і я вам хочу сказати, що ця Аргентина і справді найсильніша команда латиноамериканського континента. 100%. Це 100%. Ось, подивимось, як там воно буде далі. Ну, ще Колумбія, до речі, мене вражає, да? Ну, подивимось. Але Аргентина виглядає дуже-дуже впевнено. Аргентина Перу 2-0. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.